І що ж, хей, з вами я, NazarS9. В цьому відео будуть різні новини щодо проєктів NisellD, навіть розповім про новий, який насправді не новий, ну коротше, ви побачите в цьому відео. Щодо Майнкрафт Вуду можу сказати, що ми зараз будуємо більше різні квартири для будинків, чим самі будинки. Тому він не сильно збільшується, але стає все більш і більш деталізованим. До речі, дякую Демеру, що зробив ось таку карту районів Майнкрафт Вуду. Якраз коли доробимо більшість квартир, ми будемо будувати різні будинки та хмарочоси, щоб наш Майнкрафт Вуд ставав все більшим та більшим. Щоб не тягнути так багато часу, ми просто телепортуємося в наш Дорс в Minecraft. Ну а ось тепер ми точно в нашому Дорсі. Якщо ви дійшли до 89-ї двері, то знайте, готель вже буде не таким, як до того був. Як ви відчините цю двері, то ви відразу побачите дивні двері. І ці двері нас ведуть до такої кімнатки під назвою Вулиці. Ви можете тут відпочити і підготуватися до 10 останніх фінальних кімнаток. А коли ви будете вже готові, то можете відчиняти оці двері, які ведуть до цих якраз останніх кімнаток. Це оранжереї. Вони є небезпечними і тут доволі темно. Тому будьте уважними і обережними. Ще є така проблема в Minecraft, що немає динамічного освітлення, тому в нас немає запальнички або ліхтарика. Тому я поставила лампу, щоб вам було видно, але під час гри ви її не отримаєте. І в нас тут є такий капканчик на ім'я Снейр. Якщо ви на нього наступите, то з вас зніметься трішки ХП, та ви дуже заповільнитесь на 5 секунд. І коли ви нарешті пройдете ці оранжереї, то вас зустріне отака освітлена кімнатка. Якщо ви думали, що це вже все, кінець, то ні. Ви ж відразу побачите таку двер з номером 100. Так, як ви розумієте, там уже буде 100-та кімнатка. Ми її ще, правда, не доробили, але ви можете побачити початок, в якому я якраз знаходжуся. До речі, цю кімнатку майже всю робить Demer. А і, до речі, у фігури тепер порядок з зубами.
Я думаю, ви знаєте таку гру, як Among Us. Так ось, цей проєкт як Among Us в Minecraft, але з нашими концептами мап. Бо так цікавіше і унікальніше. Ось, до речі, деякі з цих концептів. Один з них ми вже побудували, це та, що зліва карта Ground. В нас ще є багатько концептів, які ми не побудували, але ми їх збираємося усі побудувати. Тобто з усіма механіками, які там на цих картах є. Як буде достатня кількість людей, то ми можемо пограти на цій карті. А втрьох просто неможливо грати. Навіть в самому Among Us можна гру почати тільки як буде мінімум 4 людини. Так скажу, поки що карта не ідеальна, багато є недоліків та багато чого не автоматично, але це має виправитись згодом. Наприклад, я досі не можу зробити нормальне голосування. Але думаю, я як коли казав, що це виправиться згодом. До речі, більшу кількість концептів зробив саме Demer. І щоб ви розуміли, як все тут працює, то я вам розповім про самі основні механіки і також про механіки імпостера. Може, хто не знає, але українською імпостер – це зрадник. Але про нього ми вже поговоримо трішечки пізніше. Основних механік не так багато, але все одно потрібно про них розповісти, бо це важливо, щоб ви розуміли, як тут все влаштовано. Перша механіка – це в нас ліфти, їх цілих в нас двоє на карті. До речі, цієї механіки немає на стандартних картах Among Us. Ну і оскільки тут є ліфти, це означає, що тут є поверхи, а їх всього двоє. І обов'язково мають бути завдання, і вони в нас тут, звісно ж, є. Вони позначаються такою березовою кнопкою, якщо ви хочете виконати завдання, то потрібно на неї натиснути. А потім спокійно виконуєте собі завдання. І, звісно ж, легендарна кнопка екстрених зборів, як же ж без неї. Також у нас є камери. І за допомогою них можна стежити за кимось і можна навіть дізнатися, хто зрадник. А щоб скористуватись ними, треба нажати на одну із кнопок, і ви будете дивитися по камерам. І, звісно ж, кнопка, яка починає гру і видає всім ролі, тобто члену екіпажу або ж того самого зрадника.
І якщо ж ми говоримо про зрадника, то в нього є свої унікальні механіки. Ці механіки, зрозуміло ж, для того, щоб він якось же ж зміг перемогти членів екіпажу. Перше в нас це в електрощитовій. Може, хтось тут здогадався, але ми тут будемо вимикати світло. Нам просто потрібно вимкнути важілі і все, готово. А членам екіпажу треба буде в спеціальному порядку увімкнути їх. Також ви можете зробити саботаж реактору. Для цього вам потрібно зайти в цю кімнатку і нажати спеціальну кнопку, а потім сховатися, поки ми люки не зробили. Але щоб полагодити реактор, нам потрібно дві людини. Потрібно, щоб вони стали на ці дві наживні плити, які ви бачите. Якщо за хвилину не полагодять реактор, то він просто візьме і вибухне. І зрозуміло, що основна механіка зрадника – це вбивати членів екіпажу. Але так, щоб не дізналися, що це він, бо інакше на голосуванні його викинуть і все, він програє. Тому потрібно бути обережним. А на цьому моменті відео підійшло до кінця. Ви можете написати в коментарях, що вам сподобалось, що вам не сподобалось у цьому відео. Якщо сподобалось, то можете ще поставити лайк, а якщо ви не підписані, то підписатись на канал. І на цьому все. Тому до зустрічі!